Привіт, ви на каналі Юрко енд Богдан, і зі мною, як завжди.
Богданчик.
Так.
І ми бачили, що під минулим відео Murder Mystery набралося, ну, середньо лайків. 7 лайків і 22 перегляди. Ми вам за то дуже вдячні, але ми бачимо, що для вас більше подобається все-таки Bedwars. Але ми про Murder Mystery не забуваємо.
Так.
Але під Bedwars набралося цілих 61 перегляд. Це для нас дуже багато. Ми для вас стараємось, ми дуже вдячні. І ми що робимо? Починаємо.
Записуємо про Бедварс.
Так.
Погнали! Ну.
Давай, 3, 2, 1.
2, 1. І... Сірі, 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 сірі.
Сірі. Добре, все.
Є!
Сюда.
Так, чика-мамбуні, чика-мамбуні, буні. А?
Так.
Мені здається, на нас зараз будуть будуватись. Не знаю, що так, але мені щось так здається, а тобі?
Добре.
Ну, то ми зараз дізнаємось.
<laughs>
Ні, базу далеко. Можна до червоних, до речі, піти.
Далеко базу говориш? Це дуже добре.
Може, до речі, до червоних піти.
Угу, все, я назбирав. Треба, напевно, що куплю.
Я собі зараз на меч назбираю.
Чому сіра кераміка пише, якщо вона коричнева?
Ну, вона якась більш коричнева, чесно. Логіка Майнкрафта. <laughs> Ну.
Або логіка цього Bedwars. Блін, чуть-чуть наверх не хватило.
Ні, тут навіть так в Майнкрафті. На нас, напевно, червоні хочуть.
Угу. Я оборона.
Хорош. А я то бачиш, як будуюсь. Я чуть не впав.
Ти як завжди.
А цікаво, чи я з висоти угроблюсь.
Ну, якби та, якщо висота буде більше, ніж 40 блоків.
Та ні, висота не 40 має, може десь 20 є.
То добре.
Ну, що? Як він мене дерев'яним мечом бив?
Саня, який ти лох такий.
Ах ти! Опа, іде.
Ото ти!
Я що-то не зібрався нині. Ах ти!
Падла, давай! На кам'яний меч.
З ким? <laughs> Скинув.
Лох.
Ну. Так. Я б казав слой далі дерев'яшку робити.
У мене є якраз добре.
Знову? Вадя червоний.
Угу. Пригай на нього! Та ти йо-моє! Він зараз на тебе пригне.
А! Ах ти! Він мене скинув! Який я нуб!
Давай!
Я що-то нині не зібрався.
Я злив чела.
Хорош. Я лише одного бив, а ти?
Ух ти, ніфіга в нього було золото.
Хорош. Я не розумію, що коли йдеш в бій, не ставлять в ліж до скрині або просто в... <gasps> Що? О, слава... Опа. А, він палку відкидалку! Я тепер поняв, що я так бив.
Іди на них, іди на них, я тобі дам фаєрбол зараз.
О, дай. Дай, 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 дай.
На.
Надіюсь, я не просру.
Я теж так надіюсь.
Я теж. <laughs> А ні, на наш червоний йде, погані новини. Де він?
Бийся вже.
Скинув одного! Він ту палку відкидалку мене сильно бісить. Чуєш?
Я вбив його.
Я палку відкидалку мені треба тренуватись. А якщо реально.
Просто не буде.
Я палку відкидалку зараз куплю, я зараз попробую.
Я навчився битися проти палки відкидалки, а ти походу ні.
А мені треба навчитися палки від палки викидалки. Знову!
Іди.
Що? <laughs> Бляха.
Купляй дерево, якщо маєш золото.
Дерево?
Так, і дороби тут слой.
Купив, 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 купив!
Давай, дороби тут слой збоку. Він не зламає.
Я не знаю, чи стане. О.
Я зроблю верхній щит проти того, динаміту.
То о, хорош. Нам би воду розлити, але ні, вода трохи погана через те, що її можна закрити легко.
І вона ще й нас кидає.
Та.
У нього динаміт.
А!
Але то я правильно зробив. Ноль просто!
Який ноль?
Ну? Понятно. Закрий. Закривай, я буду сторожити. Тут сиди, забудову, я піду по матеріали.
Іди. А я можу зараз. А де він пропав?
Ох, ти що, це погано. На!
Не будемо надіяти, що він просто впав.
На, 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 на.
Дай! О! Сюди.
Во він!
Я так і знав!
В нього є ще один динаміт.
Класно, бляха, муха!
Ну там в нього є динаміт, я бачу.
Що? Він впав! Курча.
Вау!
А, бляха, я тупий!
Хорош. Зливай, зливай того бота. Тварь, він така тварь.
Бляха, а червоні сильні? Я тобі так скажу, червоні сильні?
Він наверх залізе за секунду.
М?
У мене питання, а де він? Понятно.
А, <laughs> питання де він? Він відповів на твоє питання.
Шукай другого. Шукай другого. Він десь сховався.
Та я другу вроді злив, або він впав. Та я скоріше.
У мене три кіли. А може, він просто від нас ховається. І зараз хоче напасти.
Може бути, що він на криші, я зараз йду провірю.
Угу.
Нам би діаманти взяти точно. І я йду до червоних. Попробую, по крайній мірі.
Іди, я буду з лука тебе сторожити. У мене є два фаєрбола.
Та ні, я фаерболом так собі.
А я йду за тобою.
Я більше не маю ніяких блоків. <laughs> Скільки тут діамантів? 16!
Йди на базу.
А ти попробуй злити їхнє ліжко.
Я злив одного.
Хорош. Так, защита, то. <gasps> Я генерацію, бляха, не прокачав. <laughs> О, все, я собі. Опа. Так, я зараз собі куплю блоки.
Але які я зараз тут. Є! Я завалив шістьох вже за катку.
А я лише трьох! Ти? Бляха!
Ні! Мене злили!
Я бачу, що йде. Я скинув! Ні! Шо? Жук! Як? Бодь поясни. <gasps> Бодя! А!
Вбивай його. Але тут.
Скотина така! Я просто достиг.
Дуже, дуже.
Мене бронька, я трохи захищаюсь. Є!
Я злив.
Бляха, ти подиви, куди він прокупався.
7 блоків я злив. Ой, 7.
Хорош. 7 блоків! Бляха, Бодя злив блоки, уявляєте?
У мене є фаєрболи.
ТНТ!
Що що?
ТНТ! Там ліжко було просто вже видно.
А, Іде. Давай, давай, закриваємо.
Я її бив? Ні! Хорош. Все, бо дам лише оборону робити. Може, робимо нашу тактику?
Нам не оборону робити, нам треба напад йти.
Я, по крайній мірі, диви, що зроблю.
Ну, я буду битися до останнього.
Ну, я закрию поки так першим слоєм, щоб ну, не прокрались хоч так, поняв?
Тільки які ми билися проти тих.
Що?
Де стільки челів злили.
Реально?
Я буду в жорсткій обороні, що все, що я вмію.
Ну, хорош, хорош.
У нас є зараз проблема.
Яка?
Курча. Ну да. Але в нього дерев'яний меч, що він нам зробить?
У мене теж дерев'яний меч.
Але що він зробить проти мене?
Опа, купляємо. Секунду, може він на другому.
Алло, він є.
Осторожно, камушек! Злив?
Угу.
Він мене зараз теж злє. Я вбив!
Просто ти Сігма, давай, давай.
Сігмабой! Диви, яка моя тактика.
Я зараз буду. Просто, не знаю, купляй желізний. Ой, та, желізний меч.
Я маю вже желізний меч. Ти залетів?
Ну так. Що? Я тут вже. Мгм.
А. Ну ок.
Я маю до тебе питати.
О, я на големову збираю.
Ну я тобі так скажу, вони близько.
Спавнер монстра? Ні. Голем.
Ой, ні, один вже йде на базу нашу. А, він впав.
<laughs> Лох.
А ні, один впав, другий повзе. Він йде через верх. Блін, як я хочу його скинути.
Ну, скидай. <laughs> А! Я спочатку не зрозумів.
А як він тебе злив?
Я не побачив просто.
А.
А ну, але в нього, я тобі так скажу, в нього був кам'яний меч.
Ну, слухай, ми билися непогано. Я думаю, підписникам зайде.
Угу. Так, ти де? Погнали. Відео вийшло. З вами був Юра.
І Бодя.
Ставте лайки, <laughs> підписуйтесь на канал. Ну, а ви. Па-па.